Привіт усім, поряд зі мною учасники гурту «Атмосфера». Давайте представлятися.
Джордан.
Юля.
Андрій.
Тимур.
Я знаю, що назва «Атмосфера» доволі специфічна, як вона виникла і як виник гурт.
Гурт виник взагалі в Криму. Ми зустріли Андрія, який грав свої пісні під гітару. Нам дуже сподобалося, ми з ним познайомилися і вияснили, що він теж зі Львова. Тому ми дуже зраділи і так почали щось разом робити. Потім до нас згодом під'єдналися наші дорогі музиканти Джордан, Тімур. Е, от, і зараз от ми існуємо як гурт «Атмосфера».
Існуєте вже скільки років?
Андрій, ти пам'ятаєш, скільки років?
Десь коло десяти-одинадцяти років.
Як обирався музичний напрямок вашого колективу?
Ну, спочатку ми грали арт-рок, а потім паралельно почали робити такі різні імпровізації, вдома імпровізувати, і побачили, що непогано виходить, вирішили винести це нашому глядачу, слухачу, і це сподобалося. І ми вирішили працювати теж в стилі world music.
Більш детально для середньостатистичного глядача, що таке world music, що це за стиль такий специфічний?
Ну, це стиль, який поєднує в собі багато різних стилей і також багато е, різної етніки, етніки різних народів світу.
Тобто, по суті, у вас є елементи автентики і етносу.
Так.
Хто є керівником чи лідером колективу?
У нас демократичний колектив, тобто у нас якісь виникають ідеї, чи, чи там музичні, чи інші, і ми вибираємо, що нам робити.
У нас голосування.
Ну, голосування більшість, меншість?
Ну, звичайно, більшість.
Ні, я маю на увазі, приймаєте рішення більшістю, так?
Ну так.
Так.
Зрозуміло. Я знаю, що ви багато гастролюєте, приймали участь у різноманітних фестивалях. Якщо можна більш детально, і ті фестивалі, які вам найбільше запам'яталися, можливо, якісь події з тих фестивалів.
Ну, самий яркий фестиваль для мене це Вудсток, тому що там було дуже багато людей і дуже велика сцена, дуже гарний звук.
Це в якому році?
На, ну, вже про рік не скажу, але я думаю, десь три
дві тисячі дев'ятий рік останній раз був. А так чотири роки підряд було, з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий.
Там збираються етноколективи?
збираються. Там раніше було дві сцени, одна сцена велика, рокова, а друга сцена більш така етнічна. І от ми, нам вдалося побувати і на одній, і на другій сцені.
А все-таки чому ви обрали саме такий специфічний музичний напрямок? Як правило, зараз обирають або поп-музику, або хіп-хоп-музику для того, щоб отримати фінансові дивіденди, а етномузика – це андеграунд?
Ви знаєте, ми не, не замислювалися, коли ми створювали нашу музику. Це якесь внутрішнє самовираження було, тому ми тоді не, не ставили собі за ціль заробляти цим гроші і просто от якби творили те, що є, те, що хочеться, можна так сказати.
Чи можете описати свого середньостатистичного слухача? Який він? Вікова категорія, стать?
А, він дуже різний, насправді. Вікова категорія, її не можна назвати якось, наприклад, там від дванадцяти до чотирнадцяти років, типу, як мальчишник. І чи, чи, чи якийсь, наприклад, контингент двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років, як там, наприклад, на «Машина времени» чи так далі. Наш е, кон-, е, слухач — це насправді від, від, від дев'яти, від восьми років, той час, коли люди вже починають задуматись над якоюсь музикою, і до, до пізнього старшого віку, насправді. От. Ну, тобто, наш слухач той, хто може сам прийти на концерт.
<laughs> Зрозуміло, цікаве визначення.
Скільки альбомів у вашій дискографії?
Ну, от сьогодні буде презентація третього альбому, але взагалі саме в World Music, в стилі World Music. Є ще у нас е, один альбом в стилі Art Music, от, Art Rock. І якщо додавати цей, то чотири.
Чим відрізняється оцей от альбом, який ви презентуєте сьогодні, Eternity, так?
Internal.
Internal – це вічність.
Е, ні, це внутрішній. Внутрішній.
Внутрішнє, ага, Eternity – це вічність, по-моєму.
Eternal.
А, точно, я переплутав. <laughs> Окей.
А ми так і хотіли назвати In Eternal.
Mm.
Там три значення, але ми задумалися, що тут буде вже забагато. А і просто зробили такий е, понятний всім альбом, щоб всі так е, не дуже заглиблювалися, то назву і так далі, щоб більше акцент був на таку простоту і глибину, нескладну.
А чим відрізняється цей альбом, який ви презентуєте сьогодні, від попередніх ваших робіт?
Ну, як на мене, цей альбом – це найкраще наше творіння, яке взагалі от у нас було. Це підсумок якійсь нашої творчості, і тут зібрані найкращі, можна так сказати, перли нашої творчості. І він відрізняється більшою такою зрілістю, масштабністю, цікавою формою, глибиною також.
Глибиною.
І тут багато є різних засобів, таких музичних, як мінімалізми, ми використовуємо різні техніки. І цей альбом такий досить прогресивний в цьому плані.
Я заходив на ваш офіційний сайт і по замовчуванню мені вибивала інформація на англійській мові. Чому так?
У нас дуже багато концертів за кордоном, насправді. Насправді більше, більшість, більше концертів у нас за кордоном, ніж в Україні. Ну, не будемо говорити чому, але так чи інакше, у нас наша музика більше має пропит за кордоном. Ми багато їздимо. За останній час ми були десь в п'яти-шести країнах.
Можете порівняти, як вас сприймають за кордоном і як сприймають в Україні? Чи відчуваєте різницю? І в чому, якщо відчуваєте?
Ви знаєте, в Україні нас дуже добре сприймають. Деякі країни, вони мають якийсь комп-, такий колорит, темперамент місцевий, такий чи інший, деякі більш жваві, деякі більш такі реагують яскраво, а деякі більш такі скритні, такі, наприклад, як Норвегія, вони дуже спокійні, скритні, ніколи по ним не скажемо, що їм сподобалось.
Спокійно.
А українці, поляки, чехи теж, то вони дуже-дуже відкрито реагують.
Хто займається менеджментом колективу?
Ой, в нас багато людей, <laughs> які займаються менеджментом. В Польщі одна людина, на Україні друга. Тобто не ми.
Тобто ви займаєтеся виключно творчістю?
Не завжди так виходить, тому що ми люди м, такі м, не, невгамовні і дуже переживаємо за е, остаточний, е, як це сказати, результат.
Результат?
Тому ми завжди <laughs> пхаємо свого носа на всі ділянки. Особливо я і моя сестра.
Чи, чи варто це робити? Чи варто пхати носа усюди?
Не знаю. Ну, можливо, не варто, але такі от у нас, у нас така природа наша, тяжко це стримати.
Добре, давайте поговоримо про ваш останній альбом. Власне кажучи, які пісні ви б хотіли відзначити?
Апокаліпсис – це м, дуже така, це навіть не пісня, це м, ціла монументальна така,
Історія?
е, можна сказати, от поема Джордан, розкажи щось трошки.
<laughs> Джордан.
Для мене, для мене особисто апокаліпсис в цій, в цьому диску дуже такий визначальний. Дуже
Тобто пісня розповідає про те, що рано чи пізно прийде кінець світу?
навпаки, розповідає про те, що вже можна
Вже настав кінець світу. Ну, по календарю.
живеться, але є щось інше, яке нам дає, нам дає можливість десь відновитися і черпати щастя зсередини, а не ззовні. Власне, ця пісня про це.
Ви забобонні люди?
Подивіться на мене.
Абсолютно ні.
Я похожий на забобонного.
Та тільки є весь час.
Ні, насправді просто мені цікаво, вірите в те, що наступить кінець світу у дві тисячі дванадцятому році за календарем Майя?
Я особисто ні.
Зрозуміло, бо, в принципі, якраз пісня «Апокаліпсис» в контексті е, апокаліпсису була би актуальна. Добренько, давайте розповідайте про пісню «Віва». Я знаю, що ви долучилися до конкурсу а, польського «Дорога до Євро дві тисячі дванадцять».
Ну, я зараз вам розкажу. Наш менеджер дуже полюбляє футбол, <clears throat> тому він дав нам завдання: хлопці, зробіть пісню до Євро дві тисячі дванадцять, бо це така акція, яку вже в Україні, ну, не знаю, коли вже побачив наступного разу, щоб в Україні Євро проводився чемпіонат, чемпіонат Європи по футболу. Тому зробили таку пісню. І пісню зробили досить таку непогану, що за неї навіть голосували в Польщі, щоб вона стала гімном цього, цього, якби, про, всього проєкту. Ну і, на жаль, я так розумію, що не сталося.
Поки що невідомо.
Поки що невідомо. <clears throat> Не знаю. Не знаю остаточно, але поки що невідомо. І наразі граємо.
Джордан так активно взяв мікрофон до рук, і тут якраз були коментарі, говорили про те, що Євро дві тисячі дванадцять в Україні – це така сама рідкісна подія, як і Апокаліпсис.
Чого очікуєте від Євро і, власне кажучи, чи плануєте виступати на якихось подіях, присвячених Євро дві тисячі дванадцять?
Ну, ви знаєте, Євро дві тисячі дванадцять – це просто велика гра, яка тут буде в Україні, Польщі, а наш, на, наші гастрольні, якби, доріжки якраз найбільше в Україні і Польщі. І, ну, і ця подія просто це не просто футбол, там буде дуже багато різних концертів, різних свят, відкриття і так далі. Ми вже приймали участь на лосуванні команд, на жеребкуванні команд в Варшаві. Ну, то була трансляція, але то була велика дуже імпреза в центрі Польщі. Так що у нас, якби як українську команду беруть на такі міроприємства з Польщі дуже охотно. А в Україні, в Україні тут це теж дуже велика тема для людей, тому ми вирішили зробити таку пісню, щоб знайти резонанс у цьому.
Хто відзняв кліп на пісню «Віва»?
Е, ну, взагалі-то кліпу немає як такого. Це нарізки з концерту.
Ну, нарізка, хто зробив нарізку? Ні, по суті, це можна назвати кліпом? За великим рахунком.
Можна, можна сказати, от Андрій.
Тобто ви займалися монтажем, так?
Ну, я монтаж робив, але це був матеріал, який знятий був професійно на, власне, на жеребкуванні команд до Євро дві тисячі дванадцять.
Говорячи про концертну діяльність, як часто ви концертуєте?
А у нас якби такими напливами є концерти. Тобто от зараз починається гаряча пора, тобто кінець весни, літо і початок осені. І це насправді ми практично не, не сидимо вдома, постійно десь їздимо. Дорога, дорога, дорога. От, а зима, то вже такі рідкі концерти, і більше ми сидимо щось, довбаємо якісь нові пісні.
Тобто можна сказати, що гурт «Атмосфера» – це все-таки не корпоративний гурт. По суті, World Music, я не думаю, що користується попитом на корпоративах, чи користується.
В Україні, принаймні, ні.
Ну, бо це андеграунд. Тобто ви ж самі вибрали собі такий напрямок. Якби ви співали в стилі поп, то однозначно ви б користувалися попитом. А, до речі, чому у вас аж три вокалісти?
Просто не три.
Тому що так склалося.
У нас просто не три вокаліста.
А скільки написано?
Чотири.
Ага, ну просто я на сторінках сайту читав, що три вокалісти у вас.
А от ще Джордан почав співати.
Ага, то тепер співають всі в колективі, чи як? Як це виглядає?
Ну, насправді всі, але в мікрофон поки що чотири.
Мікрофон чотири, а колектив складається з кількох учасників? З кількох?
Поки що нас на сьогоднішній день шестеро.
Шестеро. Все-таки, чому так багато фронтменів? Як правило, в колективі один, ну максимум два фронтмени.
Ну, так історично склалося. Не знаю, чим це об'яснити.
Так у світі повелося.
Я люблю твоє волосся. Твоє, а не його.
Графік прописаний насправді до, практично до жовтня. Дуже багато концертів цього року, зв'язаних з євро, не зв'язаних з євро. Ми будемо виступати на вечірках євро в інших країнах, при посольствах Польщі. Наприклад, у Чехії це буде в Празі концерт. От, багато концертів буде таких на великих фестивалях в Україні. Не багато, кілька насправді. І це буде в основному Польща. От, так що Запрошуємо <laughs> нас, на, до нас на наші концерти в Польщі.
Роботи чимало.
Бажаю глядачам якби підтримати вітчизняного виробника і слухати українську музику чесно, щиру, гарну, красиву. Тому щастя, здоров'я.
Бажаю вам, незважаючи ні на які обставини, чи сьогодні на вулиці дощик, чи сонечко, чи в нашій Україні тяжка ситуація фінансова, чи ні. Бажаю, щоб завжди всередині ви були щасливі, врівноважені і несли тепло, тепло і любов іншим.
Я бажаю, щоб наші слухачі отримали наш, від нашого виступу те, чого вони очікують. Це емоції, це переживання, і радість, якийсь позитивний настрій. І, і щоб ця музика, вона залишалась в серці, а не на диску.
А я вам, а я вам бажаю, щоб коли ви закривали очі, то ви бачили б атмосферу. І коли ви закривали б е, вуха, то чули б атмосферу. І найголовніше, щоб ви чули своє серце.